Вітаю! Сьогодні поговоримо про неприбутковий звіт. Його складають всі неприбуткові організації. І, звісно ж, така вимога стосується бюджетних установ. Детальне пояснення правил відображення доходів та видатків бюджетними установами у неприбутковому звіті ви знайдете в статті на iFactor у п'ятому номері бюджетної бухгалтерії за цей рік. До речі, передплата про доступ дає можливість переглядати матеріали одразу на трьох бухгалтерських ресурсах iFactor, Бухгалтер.ком та Бухгалтер 911. Тож не забудьте продовжити передплату. А зараз я поясню, де у неприбутковому звіті показати такі власні надходження бюджетних установ, як благодійна допомога, плата за оренду майна та надходження від продажу металобрухту. Тож поїхали! Благодійні внески, гранти та дарунки належать до власних надходжень бюджетних установ, які належать до спеціального фонду. Зокрема, такі надходження відображаємо у складі підгрупи першої, другої групи власних надходжень бюджетних установ, благодійні внески, гранти та дарунки. Це чітко прописано в частині 4 статті 13 Бюджетного кодексу. З огляду на це, благодійну допомогу, отриману у вигляді коштів, майна чи робот та послуг, доцільно відображати у неприбутковому звіті за кодом рядка 1.3. Але не буде помилкою, якщо ви покажете такі надходження в рядку 1.6.1. Хоча, на наш погляд, цей рядок більше підходить для інших неприбутковців, не бюджетників. Та головне, щоб такі надходження не потрапили одночасно і до рядка 1.3, і до рядка 1.6.1. До речі, аналогічний підхід мають застосовувати установи набувачі гуманітарної допомоги під час отримання такої допомоги. Друзі, перед тим, як перейти до оплати за оренду майна, нагадаю, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, а ми віддячимо вам корисним контентом у наступних відео. Плата за оренду майна належить до підгрупи 3 першої групи власних надходжень бюджетних установ, які є складовою частиною доходів спеціального фонду. Втім, надходження від оренди нерухомого майна залишається у розпорядженні бюджетних установ лише частково. Відповідно, у неприбутковому звіті показуємо лише ту частину орендної плати, яку після розподілу залишаємо у своєму розпорядженні. Зокрема, такі суми відображаємо у рядку 1.3 неприбуткового звіту.
А як щодо решти орендної плати? Її перераховуємо до доходів загального фонду бюджету, за рахунок коштів якого утримується установа. І, звісно ж, такі суми у неприбутковому звіті не відображаємо. Кошти, отримані від реалізації металобрухту, у тому числі брухту дорогоцінних металів, є складовою частиною доходів спеціального фонду. Зокрема, такі надходження належать до підгрупи 4 першої групи власних надходжень бюджетних установ. Тож у разі отримання таких надходжень керуємося загальним підходом. Це означає, що у неприбутковому звіті відображаємо тільки ті доходи від реалізації металобрухту, які залишаємо у своєму розпорядженні. Начебто все зрозуміло. Та в цьому питанні головне знати брухт яких саме металів буде реалізовано – чорних, кольорових чи дорогоцінних. Почнемо з коштів, отриманих від продажу брухту чорних та кольорових металів і їх сплавів. Такі надходження залишаємо у своєму розпорядженні в повному обсязі, тобто 100% коштів отриманих – це наші власні надходження. Відповідно, такі надходження в повному обсязі відображаємо у неприбутковому звіті. Це буде рядок 1.3. Інша справа, якщо отримуємо надходження від продажу брухту дорогоцінних металів. Частину таких коштів маємо віддати до бюджету, з якого отримуємо фінансування. Зокрема, складовою частиною доходів загального фонду бюджету є 80% коштів, отриманих за здане у вигляді брухту та відходів золото, платину, метали платинової групи, а також дорогоцінне каміння, і 50% коштів, отриманих за здане у вигляді брухту і відходів срібло. А от решта коштів залишається у розпорядженні установи. Це, відповідно, буде 20 та 50%. Саме ці суми зазначаємо у рядку 1.3 неприбуткового звіту. Натомість 80 і 50% отриманих коштів, які перераховуємо до доходу загального фонду бюджету, до цього звіту не потраплять. До речі, аналогічний підхід застосовуємо щодо доходів від реалізації макулатури. Єдине, що такі надходження залишаємо у своєму розпорядженні в повному обсязі, тобто 100% коштів. Відповідно, цю суму відображаємо у неприбутковому звіті в рядку 1.3.
Тож, якщо протягом минулого року ви отримували такі надходження, зверніть увагу на ці нюанси під час заповнення звіту. Якщо у вас залишились запитання щодо заповнення неприбуткового звіту, відповідь шукаємо в статті «Неприбутковий звіт 2024» у п'ятому номері бюджетної бухгалтерії за цей рік. І насамкінець нагадаю про строки подання неприбуткового звіту. Граничний строк подання неприбуткового звіту за 2023 рік 29 лютого 2024 року. А на цьому у нас все. Успіхів у поданні звіту!